Помста Орешникам. Путін в істериці через захоплені американським спецназом російські танкери. Як Кремль усе це вигрібатиме?
З усіх іноземних країн, уряди яких є маріонетками Москви, для Росії Венесуела була найважливішою.
І як це вплине на війну проти нас?
Росія багато постачала Венесуелі озброєнь.
Та новий світовий порядок Дональда. Хто наступний у списку Трампа-завойовника? Ніч проти п'ятниці. Небо над Львівщиною розрізає мереживо спалахів, за яким відлунням доноситься серія вибухів. Росія заявляє, завдала удару надзвуковою балістичною ракетою «Орєшнік», новою лякалкою Путіна, здатною нести ядерну боєголовку. Це вже друге застосування цієї ракети після удару по Дніпру більше року тому. Москва демонструє, вона готова підвищувати ставки і бити по Україні «Орєшником». Та адресат зовсім не Київ. Це в тому числі реакція на події, які відбулися на протилежній частині земної кулі. Північна Атлантика. Американський десант з гелікоптера висаджується на венесуельський танкер «Белла-1», який після більш ніж двотижневої погоні в океані змінив назву на «Марінера» та підняв російський прапор. Москва ніби сказала, це наш, а не венесуельський, тому не чіпайте, і для супроводу відправила свої військові кораблі. Та Штати це не стримало, і спецоперацію вони провели буквально перед носом росіян.
Вчора ми захопили судно, яке належало Росії, і Росія вирішила не захищати це судно від нас. Це був великий крок.
Не пройшло й години, як Південне командування Збройних сил США відзвітувало про десантування на ще один танкер тіньового флоту «Софія».
Безумовно, це страшне приниження для Росії. Фактично, територія корабля вважається суверенною територією Росії. З юридичної точки зору, це те саме, що якби американські солдати зайшли на територію російського посольства чи просто фізично на територію, яку Росія вважає своєю.
Наступного дня берегова охорона США захоплює вже третій нафтовий танкер. Очевидно, так США роблять блокаду, щоб венесуельська нафта не йшла нікуди без дозволу. І уявіть собі істерику у Москві. Під час інтерв'ю Дональда своєму улюбленому телеканалу Fox News ведучий питає, чи дзвонив йому Путін після захоплення танкера.
Володимир дзвонив вам після цього?
Я не хочу цього говорити, але річ у тому, що російські кораблі, а саме підводний човен і есмінець, вони обоє дуже швидко відійшли, коли ми прибули.
Те, про що не хоче говорити Дональд, Путін навпаки намагається роздути на весь світ. І хоч формально Росія позиціонує удар «Орешником» як відповідь Україні,
Сокрушительный удар возмездия нанесли сегодня наши войска в ответ на террористическую атаку киевского режима на резиденцию президента России в Новгородской области.
По факту це сигнал від диктатора, що він обурений захопленням російських танкерів і спецоперацією США у Венесуелі. І не дарма.
Рік тому РФ втратила Асада у Сирії, потім американці рознесли іранських аятол, а тепер Мадуро і російські танкери, захоплення яких принижує Путіна в особливо жорсткій формі.
Ми захопили корабель, а нафта розвантажується прямо зараз.
Саме нафта, поклади якої у Венесуелі вважають найбільшими у світі, є основним економічним інтересом США у подіях останніх днів.
США негайно почнуть переробляти та продавати до 50 мільйонів барелів нафти з Венесуели і займатимуться цим безстроково.
Сполучені Штати Америки спільно з Венесуелою будуть мати можливість створити власний ОПЕК і будуть мати можливість диктувати свої ціни на нафту в усьому світі. Тому це насправді серйозний бізнес-проект, в якому були прораховані достатньо серйозні політичні ризики, які є всередині країни.
У викраденні Мадуро Дональд вочевидь керувався правилом: немає людини, немає проблеми. А проблемою для нього, як відомо, були зв'язки венесуельського диктатора з Китаєм, Росією та Іраном, які він тепер вимагає від нової влади повністю обірвати. То може в якийсь момент він так само вирішить і з Путіним?
Ви колись віддасте наказ провести операцію із захоплення Путіна?
Я не думаю, що це буде необхідно.
Утім, все, на що спромоглася Москва, це відігратися на Україні та кволо висловити занепокоєння в ООН.
Призываем американское руководство немедленно освободить законно избранного президента независимого государства.
Із цього приводу поповзли припущення про договорнячок між Вашингтоном та Москвою, який ще у 20-му році передбачав нині покійний одіозний пропагандист Жириновський. Мовляв, Росія закриває очі на Венесуелу, а США поступаються Україною.
Мы, допустим, по Украине бы свою позицию заняли правильную, а ему дали возможность по Венесуэле, к примеру, я как примеру говорю. Он Венесуэлу берет, мы Украину.
Тема договорняку про Венесуелу в обмін на Україну – повний абсурд. Росія могла би віддати всі свої країни Африки і Азії в обмін на Україну. Але може Кубу віддати, але точно не Венесуелу. І причина та сама, стратегічна. Якщо Венесуела стає вільною, то вона починає з часом, з роками видобувати, можливо, навіть більше нафти, ніж сама Росія. Це для них катастрофа.
А тому РФ намагається продати цю тему, аби перебити присмак від цієї поразки в Карибському басейні. Москва біснується, бо десятиліттями вкачувала в Венесуелу мільйони доларів та будувала там військові підприємства.
За 100 кілометрів від Каракаса на одній воєнній базі були величезні цехи по імпорту компонентів для шахедів, по їх частковій зборці. Робили вони це і для Росії, і для Ірану. Я думаю, що американці швидше за все їх розбомбили.
Ба більше, Росія поставила у Венесуелу величезну кількість ППО: два комплекси С-300, 9 буків, 44 С-125, а також 14 літаків Су-30, що теоретично тепер може зіграти нам на користь, вважають експерти.
А тепер давайте уявляємо, Що оновленій владі Венесуели раптово стали потрібні гроші. І є якась європейська коаліція держав, яка хоче викупити зайві ракети для ППО у Венесуели. І через деякий час ці комплекси, вони, ну, раптом з'являються на території України. Або російські Су-30.
США показали, що вважають Латинську Америку своєю зоною впливу, а застосування сили проти інших країн – це залізні закони світу, заявив заступник голови адміністрації Трампа Стівен Міллер.
Можна скільки завгодно говорити про міжнародні пристойності та все інше, проте ми живемо у світі, у реальному світі, який керується силою та потужністю. Це залізні закони світу.
З початку тижня на сайті Держдепу США висить закріплене повідомлення. Це наша півкуля, і президент Трамп не дозволить, щоб її безпеці хтось загрожував. Однак такий поділ світу на півкулі, по суті, збігається зі світоглядом Росії та Китаю і у довгостроковій перспективі дає їм козирі на територіальні зазіхання. Та якщо західна півкуля відходить Вашингтону, то східно виходить тоді що? Віддають опонентам?
Західна півкуля – це безумовний пріоритет Сполучених Штатів Америки. Але говорити про те, що вони сказали, що оце от лінія, яку от ми розмежування намалювали на карті світу, і от далі такої-то <clears throat> точки ми не підемо, ну це міфологія. Завтра, якщо почнеться операція в Ірані, ми всі забудемо про цей пост, про те, що Західна півкуля за Америкою.
А в Ірані тим часом вже другий тиждень вирують протести, спричинені гіперінфляцією та сукупністю внутрішніх факторів. І якщо режим квір почне масові вбивства протестувальників, це дасть Ізраїлю та США всі підстави для повалення режиму.
Говорити, що це призведе до кардинальних змін в іранській політиці, ні. Але це може призвести до змін прийняття рішень, до змін персоналі, так. І на певний час Іран може, ну, скажімо так, по-перше, він перестане бути таким активним гравцем, яким був ще 5 років тому в регіоні.
Та не пройшло й кількох днів, як Дональд анонсував наступний хрестик у своєму списку завойовника.
Картелі контролюють Мексику. Дуже сумно спостерігати за цим і бачити, що сталося з цією країною. Ми припинили 97% постачання наркотиків по воді і тепер почнемо діяти на суші.
Іншою ціллю може стати дружній Росії режим на Кубі, який повністю залежав від нафтопотоку з Венесуели. І цього особисто прагне державний секретар США Марко Рубіо, який сам є виходець з родини кубинських іммігрантів.
Все, що відбувалося з Венесуелою, це постійне лобіювання саме Марко Рубіо, який є дуже проукраїнським. Він добре знав, що Мадуро спочатку захищали саме росіяни, вагнерівці з 2019 року. Зараз вже захищали кубинці, але теж треновані росіянами. Це був підрозділ так званих чорних беретів. І найбільшим, відповідно до заяв України в ООН, найбільшим іноземним контингентом на стороні Росії є саме кубинці, ті, які воюють проти нас. У нас вже ось 3 дні тому п'ятий полонений кубинець.
Відповідно, Марко Рубіо бачить це чітко як вісь зла.
Заступник голови адміністрації Трампа Стівен Міллер струсив пил із ще однієї теми, про яку періодично згадує Трамп. Це перехід до США Гренландії, попри те, що найбільший в світі острів є суверенною частиною Данії. Дональд наполягає, що Гренландія потрібна Сполученим Штатам з огляду на національну безпеку.
Ми не хочемо, щоб Росія чи Китай прийшли до Гренландії, бо якщо ми не візьмемо Гренландію, у вас Росія чи Китай будуть вашими сусідами. Цього не станеться.
В свою чергу прем'єр-міністерка Данії називає такий сценарій кінцем НАТО.
Данія – це найближчий партнер Сполучених Штатів Америки внутрі НАТО. А припускаємо, Трамп вкотре заявляє, що він не відмовляє можливості військового вирішення питань. Трамп заявляє про анексію Гренландії. Данія апелює до 5 статті НАТО. От вам абсурдна ситуація, правда?
Трамп додав, що хотів би укласти угоду про Гренландію у простий спосіб, щоб не доходити до складного, тобто розглядаються різні сценарії.
Тобто, судячи з усього, найбільш вірогідний варіант — це буде все ж таки домовленість між США і Данією про розширення воєнної, скажімо так, наявності Сполучених Штатів Америки в Гренландії з відповідними якимись економічними преференціями. Я не вірю ні в які воєнні напади на Данію, а особливо в рік виборів, особливо у 2026 році.
Отже, Дональд Трамп продовжує руйнувати стару систему світу. І тепер ключове питання, де він застосує свої радикальні методи далі. Цього тижня сенатор Грем заявив, що Трамп схвалив двопартійний законопроект, який дозволить США тиснути на Китай, Індію і Бразилію, щоб спонукати їх відмовитися від закупівель російської нафти. «Не играйте в игры с президентом Трампом». Такий пост російською мовою в соцмережі X опублікував акаунт Держдепу США. Тож як знати, може, незабаром він вирішить змінити свою стратегію і щодо Росії. Артем Куля, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Топ подій 2026-го, які змінять світ і вплинуть на Україну.
Hi, how are you? This is the president.
Вибори у Штатах.
Республіканська партія ризикує зазнати серйозного внутрішнього розколу.
Нові ігри Орбана, від якого залежить наш вступ до ЄС. Ось такі білборди можна побачити у Будапешті. Чорний лебідь для Росії, що може принести мир Україні.
У них катастрофічна ситуація з економікою.
І передбачення від штучного інтелекту.
2026 рік, у якому світ заходить у політичний віраж на високій швидкості і зі знайомими обличчями.
This is really amazing.
Він буде роком посилення штучного інтелекту в політиці та системі безпеки, хоча не для всіх.
Очень красиво. Спасибо.
Уважаемый Владимир Владимирович, благодарю за внимание.
Для одних країн нові технології стануть інструментом кардинальних змін, для інших – політичним антуражем. Це відео не про технопрорив, а про імітацію прогресу там, де його немає. Рік червоного коня. Ні, звісно ж, не цього. Старі кадри, старі інтонації. У 2026-й російська дипломатія входить з незмінними наративами і відсутністю нових аргументів. Москва продовжує говорити мовою ультиматумів. Та попри все, переговори тривають.
Ключова подія для всього світу – це якраз фіналочка або ні мирних перемовин.
Перед Різдвом постійний представник США при НАТО Меттью Вітакер заявив, врегулювання війни може відбутися протягом 3 місяців. За менш оптимістичним прогнозом наших експертів, угода буде підписана до літа. Збігтися має ціла низка чинників. Може, штучний інтелект допоможе визначити точніше? Роблю запит GPT – згенерувати прогноз на підставі всіх наявних даних. Отримую два головних сценарії.
Перший – обмежений мир, стійке перемир'я, друга половина року. Найімовірніше, із серпня припинення бойових дій, фіксація лінії розмежування за активної міжнародної участі.
Песимістичний сценарій від ШІ. У 26-му виснажлива війна продовжується, а епізодичні переговори результатів не дають. Однак є важливе «але» – все можуть змінити чорні лебеді. Це може бути і раптовий перелом на фронті, і кінець Путіна, і колапс економіки Росії. До речі, останній варіант цілком реальний. Економісти описують виснаження російських резервів на тлі зростання воєнних витрат. А ось так виглядає офіційний образ добробуту на тлі реальних економічних показників. Росіян заспокоюють мультиками.
Здравствуйте, Простоквашино. На каждом столе вкусные ватрушки, а на душе спокойствие и радость.
Поки пропаганда працює, кожне нове потрясіння відбивається не лише на бюджеті, а й на здатності Кремля планувати наступні кроки.
Весною 26 року в російській економіці будуть дуже великі проблеми. У них катастрофічна ситуація з економікою, ціни на нафту, санкції, Лукойл, Роснефть і так далі.
Саме через російську нафту йдуть найболючіші удари. Причому не лише фігурально через санкції, а й буквально.
Набагато кращі санкції, потужніші – це вдари по російських НПЗ, по тіньовому флоті і так далі.
Нафтогазові надходження до казни країни бензоколонки помітно скоротилися майже на чверть порівняно із попереднім роком, і продовжують падіння.
Економіка повільно йде на дно, наче танкер. Утім, без ілюзій, запас міцності у Росії поки є. А ось якщо США таки наважаться посилити тиск, він може вичерпатися значно швидше. І тут в епіцентрі подій знову Дональд Трамп і проміжні вибори до американського конгресу, що відбудуться на початку листопада. Це одна з ключових подій цього року.
Прогнозується, що республіканці втрачають Палату представників, але з мінімальною перевагою залишають Сенат, що робить Сенат, в принципі, непрацюючим абсолютно, а Палата представників, ну, переходить під демократів, і тому Конгрес, по суті, вибуває з активної політичної гри.
Якщо демократи отримують перевагу, то вже вони готуються, ну, і для імпічменту Трампа, засудити його і його прихильники, його команда, тому і там вже буде дійсно важка битва і для Трампа дуже нерожева ситуація.
Вирішальний момент для Трампа.
Трамп або збереже більшість в Сенаті і Конгресі, або він позбудеться більшості, як мінімум, в одній з палат, а можливо навіть і в двох палатах.
Здавалося б, внутрішня американська кухня, але насправді ці вибори можуть перегорнути геополітичну шахівницю. Чому? По-перше, до їхнього проведення господарю Білого дому потрібно буде зафіксувати свої здобутки. Це вплине на результат виборів, а отже спонукатиме Трампа до активних дій.
До літа йому необхідно завершити цей перемовний процес успішно, бажано, щоб максимально отримати всі бенефіти, щоб було достатньо часу, щоб в ході фінальної стадії передвиборчої кампанії розкрутити це і подати свою як ключову зовнішньополітичну перемогу.
По-друге, саме Конгрес визначає здатність США підтримувати Україну та стримувати Кремль. Тож від розкладу сил у ньому залежатиме багато і для нас. Якщо демократи отримають більшість у Палаті представників, підтримка України може прискоритися. А тим часом у географічній близькості до нас відбудуться ще одні парламентські вибори в Угорщині, і їх експерти називають найважливішими для Європи.
Я не хотів би бачити Європейський Союз у стані війни. Давати гроші означає вести війну.
Будапешт, а точніше прем'єр Віктор Орбан, і це уточнення важливе, давно грає проти шахівниці. Такий собі троянський кінь у ЄС, бо системно діє всупереч Брюсселю, ветує допомогу Україні, санкції.
Ви обманюєте. Я маю на увазі західних європейців. Обманюєте.
Внутрішня кампанія Віктора Орбана дедалі частіше будується на критиці європейських інституцій і допомоги Києву.
У цьому я пересвідчилася особисто. Ось такі білборди можна побачити у Будапешті. Ляльки Брюсселю хочуть підняти податок. Давайте протестувати. І що цікаво, зверніть увагу, борд в українських кольорах. Така собі демонстрація антибрюссельських і антиукраїнських настроїв чинного угорського уряду. Прелюдія до виборів. Але чи дійсно такі ідеї заходять виборцям-угорцям?
Вплив медіакампаній відчувається, особливо негативний вплив, тому що люди роками чують наслідки війни, насаджується страх війни, страх економічного впливу війни. Але це не всі, так? Дуже багато людей відчувають солідарність до України.
І не підтримує антиукраїнський курс, розповідає мені Чаба Каталін, що понад 15 років живе і працює в Угорщині.
Вплив опозиції відчувається саме в столиці.
Утім, курс Орбана незмінний. Більше того, він консолідує навколо себе інші країни. Орбан хоче створити вісь Угорщина, Чехія, Словаччина. Таку собі нову коаліцію. І головним її завданням має стати гальмування допомоги Україні. Схоже, у цьому Будапешт не хоче виглядати самотнім до єдиної лінії Євросоюзу. Але чи вдасться Орбану такий маневр? За даними різних опитувань, підтримка правлячої партії Фідес Угорський громадянський союз падає, а опозиційної Тіси росте. Ймовірність, що прем'єрське крісло вислизне з-під Орбана, чимала.
Зараз у нього ситуація з виборами, виходячи з сьогоднішнього дня, знову ж таки, не дуже хороша.
Утім, так просто політичний довгожитель Орбан з влади не піде. І якщо перспектива парламентської перемоги розсиплеться, може зробити гамбіт – змінити конфігурацію влади.
Партія влади почала вже говорити про, можливо, те, що потрібно змінити конституцію і посилити роль <clears throat> Орбана, але вже не як прем'єр-міністра, як президента, тобто повністю поміняти конституцію і створити сильного президента і таким чином переграти, власне кажучи, свій народ, який, судячи з усього, в принципі, стоїть на грані того, щоб сказати, ми стомилися від Орбана.
Та в будь-якому разі, зрозуміло, старий устрій дає тріщини, а значить, зміни будуть. І тут ми переходимо до ще однієї важливої події, яка може вплинути безпосередньо на нас. Цьогоріч Європа має визначити, чи давати повноцінний старт шляху України до Євросоюзу.
Буде він розблокований чи не буде він розблокований.
Йдеться про перехід до наступного етапу євроінтеграції – затвердження плану вступу до ЄС. Така собі дорожня карта.
Саме Угорщина в тандемі зі Словаччиною і Чехією може загальмувати процес, якщо вибори не внесуть корективи. І, звісно ж, це рішення стане лакмусовим папірцем наших європейських перспектив. Питання лише, чи вистачить Заходу політичної волі. Простих відповідей 2026 не обіцяє. Алла Чіш, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.